Всіх вітаю, друзі! Удари по Т Ц К в Україні зі сторони Російської Федерації. Р Ф хоче знищити дані про мобілізованих, атакуючи об'єкти Т Ц К в Україні. Ми зараз е, давайте швиденько розб... подивимось і розберемо заяву е, колишнього е, військовослужбовця С Б У е, Ступака. Не військовослужбовця С Б У, а співробітника С Б У. Отак. Так буде правильно. Так, бо вони все-таки не військовослужбовці. Давайте послухаємо його.
З приводу взагалі ударів по будівель, будівлям Т Ц К. Ми вже можемо говорити п'ять, щонайменше п'ять ударів за останній тиждень. З однієї сторони, логіка яка? Ну правильно, да, Російська Федерація, ну, яким чином міркує? Так, у українців начебто багато чого є в електронному вигляді, всі ці реєстри, всі ці форми, але, ну, ми з вами чудово знаємо, паперову частину ніхто не скасовував. Оці ось папочки життєрадісного сірого кольору, вони стоять на поличках, їх там сотні, тисячі, згоріла особова справа, ну, людини, ну все, вважай, що людини не існує. Треба знову все збирати, треба все аналізувати. З однієї сторони, зрив мобілізації, ну так, ми розуміємо, це дійсно воно працює. Але я дуже прошу вас і вашу шановну аудиторію подивитися іншими очима, під іншим кутом. Не таємниця, де розташовані будівлі Т Ц К. Ну, в, це у відкритому доступі, на відповідних ресурсах, адреси, іноді навіть посадові особи, години прийому. По факту, ми з вами чудово знаємо, мінімум з дев'ятої години ранку до, там, можливо, не знаю, там, сьомої-восьмої години вечора там є скупчення людей. Мінімум десяток військовослужбовців, працівників, мінімум десяток людей, які, ну, оформлюють свої документи. І очима Російської Федерації це виглядає так. Приліт туди – це мінімум десять вбитих або поранених військових, яких українській владі треба буде замінити, і мінімум десять цивільних, які вже, ну, не стануть або там стануть з запізненням військовослужбовцями. Тобто для Російської Федерації це ситуація в стилі win-win. Окей, логічно виглядає шлях на який? Окей, є сигнал повітряної тривоги, всі в бомбосховище. Питань нема. Ну, логічно, зрозуміло. Сьогодні зранку я бачив статистику по повітряних тривогах по всій Україні. Закарпатська область за двадцять п'ятий рік сорок п'ять тривог. Вау, сорок п'ять. Львівська область п'ятдесят. Київ, якщо не помиляюся, двісті п'ятдесят вісім. Харків тисяча сто з копійками, тобто нам багато. Але ж ми чудово розуміємо, на Західній Україні тривога скільки може лунати? Ну, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. В Києві це може бути там дві-три години. А в Харкові, ми чудово розуміємо, там може бути п'ять, шість, вісім, десять годин просто от в режимі нон-стоп. Знаходитися в безпосередньо сховищі ніхто стільки не буде. Тому я думаю, що для Генштабу зараз великий такий челендж розробити методички, що треба робити, нові завдання, куди переміщуємося, щоб забезпечити безпеку і забезпечити сталий процес.
Тут е, також випливає ще одне логічне питання. Якщо в е, росіян є чітка відкрита інформація, так, у відкритому доступі інформація з точними адресами, з точними координатами, координатами, бо це є справді в Гуглі, е, тоді нахрена зараз українські телеграм-канали поширюють інформацію про те, що е, росіяни збирають е, серед українців інформацію про те, де розміщені Т Ц К. Якщо ця інформація і так є в відкритому доступі. В чому логіка тут? Це по-перше. По-друге, якщо в росіян є ця інформація, і вони точно знають, що там є десяток військовослужбовців, і там є десяток людей цивільних, які хочуть оновити військово-облікові документи, так, е- і так само там є паперові е- особові справи і так далі, тоді чому росіяни нон-стоп, ну, від, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, не, е, не б'ють якби по Т Ц К? По всіх. У всіх селах, містах і так далі. Якщо інформація є відкрита, там є особові справи паперові, і там є постійні скупчення військовослужбовців в робочі години. Чому тоді? Ну, питання логічне, я не знаю, чи на нього, чи це законно взагалі таке питати. Ну, це законно, але чи як це сприймається, але от в мене чомусь таке логічне питання також виникає. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу, можете е, написати в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Е, дякую, власне, всім за увагу, бажаю гарного дня і до зустрічі.